Друзі, от ще щось вам зараз покажу. От стою тут, це вже, це вже знаходиться на другому поверсі. Е, і стою я біля таких, е, ну бачите, такі куски шкіри. Це натуральна шкіра. Е, пише, що Італія. От, бачите, і цей кусочок коштує вісім євро. От такий невеличкий, але то є натуральне. Бачите, десь собі положити, ну невелике, положити під ноги. А це який гарний кусок. Це, це теж воно, зараз вам покажу, бо то дуже тут вузько. Вузько. От я так скоренько розкинув. Дивіться, який гарний кусок. Бачите, це такий кусок. Це кинути коло ліжка. Це все натуральне. І от такий, такий кусок коштує. Скільки він коштує зараз я. Такі гудзики тут всякі. Такий кусок коштує п'ятнадцять. Скільки? шістнадцять п'ятдесят. Ну, от бачите, скільки їх тут є різних. Такі вони, я думаю, що вони є такі всі однакові і в такій ціні. Такий ще бачу зараз. Подивлюся, що тут таке. Ну, це все натуральне. Воно поскручуване, все гарно. Так тут, щоб не було розкидано. І тут, і такий. Це вже все таке. Глянемо тут. Це теж такий ось собі. Це все натуральне. От. Навіть досить гарні такі кусочки шкіри. Тут є різні, тут є, напевно, і більші. Яка ціна його? Теж шістнадцять п'ятдесят. Ну, то, напевно, такими розмірами. Це італійське натурально. У звичайних магазинах то є дуже дорого коштує. А воно таке, а воно все таке ніжне і е, ніжне до рук. Оця шкіра. Дивіться, які глобуси тут. А які гудз, скільки тут гудзиків. От подивіться, бачите, гудзики, які не хочеш, кому які. Бачите, от кому які треба гудзики. От ціла шафа така з гудзиками.
Ну, от, ще я зараз далі перейдуся, тобі ще таке текстильне все є. І матеріалів знову, яких не хочеш. Матеріалів і що не хочеш. Ну от, що тут? Всяка така дрібузня. Дрібузня всяка. Ну, але я от сподобалася мені та шкіра така. Маленький кусочок. Вісім, це шість євро, а великий шістнадцять євро. Угу. А що тут? То все матеріали. А тут таке все до паски. Теж можна різні фігурки купити, які не хочеш. Що тут ще далі? Ну, тут якийсь одяг, тут все от таке. А от бачите, ще щось є таке. Бачите, о, що є для жінок, для дівчат. От гляну я ще сюди перейду. Тут такий, так якби ніби одяг. Тут, може, теж можна було щось знайти. Кому що потрібне, що тут таке. Ну, то якесь таке нове. Все, скільки воно коштує. Ой, без окулярів я не бачу. Не бачу. Одним словом, не бачу. Без окулярів. От. А то яка, боже, ну і що то, дивіться, отака на хлопчика три євро. Кому не треба. Кому не треба така. три євро. А що тут ще? Угу. Ну, тут вже таке все. Ну, де що? Де що тут можна і знайти? <clears throat> Що тут? Що я хотіла подивитися, а дійсно, скільки то коштує. М. А ціни нема на то. М-м. Якісь такі на літо. На літо. Ну от. Так то воно виглядає. А тут що? Все в матеріалах. Ого! Це, я думаю, той магазин ще буде довго-довго продавав той свій товар. Довго буде розпродаж. А тут що таке гарне?
Ага, три п'ятдесят. От всяке таке. Бачите, листочки. Досить, досить файне, але не подобається той жовтий. Якби не жовтий цей ланцюжок, то воно би виглядало краще. От. Так що і наволочки якісь є, і скатерті, от. Такий-то, такий-то,
Und dann ist das
такий-то магазинчик.
Und dann das wascht er nicht so oft.